Федерації.
До нашого ефіру долучається Mykhailo Podolyak, радник керівника Офісу Президента України. Пане Подоляк, добрий вечір.
Вітаємо вас.
Добре.
Щодо старої платівки, яку Путін знову заграв, пов'язаної з так званими референдумами і їх визнанням, як йому б хотілося з боку України. На вашу думку, навіщо він знову актуалізує цю тему і чому для нього важливо, щоб ці референдуми, які світ категорично не визнає, і, я сподіваюся, ніколи не визнає, все ж таки були легалізовані?
Ну, безумовно, ці референдуми ніхто не буде визнавати, тому що вони повністю протирічать міжнародному праву. Як я розумію, що міжнародне право сьогодні — це, ну, достатньо така хитка конструкція. На жаль, якраз таки за рахунок цих воєн, яку ми бачимо і на Близькому Сході, і в Східній Європі, міжнародне право сьогодні не котується на тому рівні, на якому мало б котуватись. І так далі. Але щодо заяв Путіна, ви абсолютно праві, немає нічого в них нового. Це одні й ті ж самі пояснення, чому він геноцидить суверенну державу, чому він проводить сьогодні велику кількість ударів саме по цивільному населенню. Це так званий примус до фіксації результатів не референдуму навіть, а окупації як такої. І, безумовно, Путін відчуває, що в нього є там відповідний ресурс. Не так багато цього ресурсу, але він є. І Росія хоче зафіксувати хоча б якісь результати в цій війні, і тому наполягає на оцих базових своїх пропозиціях, з яких вона і починала повномасштабне вторгнення. Ну, тобто Україна має відмовитись від своєї суб'єктності як такої на зовнішніх ринках, Україна має відмовитись від частини територій. Безумовно, це не всі території, які Путін хоче там прибрати до рук. Ну, він же і про це прямо вже і говорить, і вони так само розраховують на захоплення інших областей України, там проведення референдумів, втручання у внутрішні процеси в цих областях, це і Одеська, і Харківська, і Сумська, і так далі, і тому подібне. І, безумовно, третій пункт, який він постійно проголошує, це Україна має позбавити себе мілітарних компонентів, ну, тобто і військового виробництва як такого, і постачання зброї як такої, знову ж таки, інвестиції у мілітарний сектор. Стандартні заяви Путіна. Ну, тобто він періодично до них повертається, іншого нічого немає. Для того, щоб, ще раз підкреслюю, на цьому етапі ще раз затягувати час, не, скажімо так, отримувати більш жорстких санкцій чи більш жорсткого примусу до миру, до переговорного процесу з боку там глобального співтовариства, і так само затягувати час щодо постачання Україні відповідної зброї. Ну, для того, щоб Україна не могла масштабувати удари по території Росії, таким чином суттєво підірвати базу, ну, тобто ресурсну базу для ведення подальшої війни як такої. Тут все зрозуміло і, безумовно, вони будуть постійно одне і те ж саме говорити. Більше того, у цьому виступі суб'єкта Путіна ми з вами почули абсолютно цинічні речі. Це один народ, тому я його буду вирізати. Ну, частину народу українського я буду вирізати.
Перше і друге, ми почули з вами, що він не зупинить цю війну. Ми про це, до речі, у вас в етері неодноразово вже говорили. Він не зупинить цю війну. Він говорить про те, що вся територія України має бути тотально під контролем Росії. Ну, тобто він фіксує те ключове завдання, заради якого він цю війну починав. І тому, щоб тут не було в нас з вами ілюзій, дивіться, зафіксуємо позиції. Перше, Росія не зупинить добровільну війну. І тобто всі оці, скажімо так, пропозиції, давайте сідати за стіл переговорів, які лунають періодично від там не тільки Сполучених Штатів, ми пам'ятаємо, раніше про це говорив Китай, говорила Бразилія, певні європейські лідери говорили, що треба сідати за стіл переговорів. Ні, добровільно Росія не буде сидіти за столом переговорів і не буде зупиняти війну. Війна – це спосіб існування цієї держави. Друге, примус. Сьогодні зрозуміло, який він має бути, які санкції заборонного типу мають бути використані, які мілітарні постачання Україні мають бути використані, скільки на це треба витрачати коштів. До речі, президент України про це говорить, відповідно звертаючись до наших європейських партнерів. Тобто, скільки треба інвестицій у мілітарні виробництво, скільки треба зброї Україні для того, щоб можна було примусити Росію до відповідних дій. Ну і нарешті третє, ще раз. Російська Федерація не має альтернативи, жодної альтернативи війни як такій для того, щоб контролювати свій внутрішній простір. І тому треба знову ж таки усвідомлювати, що добровільно нічого вони робити не будуть.
Пане Подоляк, а чому у Кремлі вірять, що от вже більше ніж 3 роки пройшло від повномасштабного вторгнення, чому вони вірять досі, що можуть добитися повної перемоги?
А це не питання віри чи не віри, це питання, як вони вважають, раціональної поведінки. Ще раз, війна для них сама по собі важлива. Да? Тобто вони знаходяться у війні, вона набагато дешевша, ніж будь-який інший формат існування конкурентності. Да? Тобто вони за рахунок війни, по-перше, вирішили свої внутрішні питання, питання контролю, тотального контролю над там проблемами, негараздами, які є на внутрішньому ринку. Ми розуміємо, що Росія – це не та країна, де все гаразд. Да? Друга складова, вони знову ж таки за рахунок війни повернулись, тимчасово, безумовно, але повернулись в глобальний порядок денний на домінуючі позиції, так, через насилля, але знову ж таки всі цитують, от Путін сказав, Путін запропонував, давайте з Путіним порадимось, давайте Путіна запропонуємо посередництво там для того, щоб на Близькому Сході щось відбувалося інакше і так далі. Це повернення до глобального порядку денного. Третя складова. Найближче оточення Путіна, воно отримує прямі взагалі доходності, фінансові доходності від війни. Тобто вони заробляють більше, ніж без війни, на обслуговуванні, на сервісі війні. Четверте, самому Путіну подобається ця мілітаристська, по-перше, риторика, ідеологія, вигляд країни. Ну і більше того, він насолоджується естетично, я використаю це слово, естетично насолоджується кадрами масованої різні, яку він вчиняє в країні, в нашій з вами в країні. Оце все є мотивацією. Тому тут не питання, що вони там вірять в щось чи не вірять. Питання в тому, що їм подобається війна заради війни. І тому ще раз повернусь до висновку, який ми маємо завжди пам'ятати: без жорсткого примусу, коли ціна війни буде набагато більша, ніж сьогодні для Росії, ну тобто вони не зможуть там на глобальному ринку шукати кошти, щоб фінансувати цю війну. З іншого боку, кількість втрат, ну втрати мається на увазі перш за все ресурсні, тому що людське життя для них взагалі нічого не варте, вони там будуть брати відповідну кількість людей. Ну ви ж розумієте, як побудована конструкція російського суспільства сьогодні. Багато є депресивних регіонів, де люди не мають роботи, кар'єри не можуть робити, та нічого немає. І безумовно їх можна легко купити і відправити на бійню, ну і відповідно вони будуть заробляти на цьому якісь гроші. Так ось, якщо ми будемо суттєво зменшувати їх ресурсну базу, а це військові виробництва, це інфраструктурні виробництва, то тоді це буде мати суттєві впливи і на перебіг подій у цій війні. Питання, ще раз, тільки в політичній глобальній волі. Якщо у європейських партнерів ця воля безумовно присутня, але трошки бюрократії було б бажано зменшити їм, то з американськими партнерами треба продовжувати наполегливо працювати, пояснюючи їм, які ризики несе така Росія для Сполучених Штатів.
Михайло, Путін також повторив свою, знову ж таки, не нову тезу про те, що коли ми говоримо про переговори, коли ми говоримо про формат можливо якоїсь майбутньої угоди між Росією та Україною, треба враховувати, як він каже, ситуацію на землі. І це мене дивує, тому що якщо подивитися на ситуацію на землі, то вона як мінімум свідчить про те, що Росія не має підстав вимагати того, чого вона вимагає. Ну, тобто вони хочуть Запоріжжя і Херсон, але по факту за 3 роки дуже жорстокої війни, на яку вони витратили колосальну кількість ресурсів, вони навіть Донецьку область не змогли звільнити, хоча це, я нагадую, було однією з підстав, тоді було в 22-му році так зване звернення від ДНР з вимогою відновити в конституційних кордонах. Зрозуміло, що все це не має сенсу, але вони це використали як підставу. Чому він постійно повторює про ситуацію на землі, враховуючи, що вона для нього, ну, як мінімум, несприятлива, виходячи з тих абсолютно ультимативних, неадекватних, я собі дозволю це слово, вимог, які Росія висуває на переговори?
Давайте, ну, по-перше, вони не звільняють ніякі території, а захоплюють. Да? Ну, це ключове.
Не, безумовно, я...
Немає ніякої там ДНР, ЛНР, це є окупована територія російськими військами. Це банальна стандартна ситуація, коли інша країна захоплює частину території, і ніколи ця територія не буде визнана юридично російською. Це очевидно. Чому він повторює ці тези на землі? Тому що так чи інакше він вважає, що він контролює ситуацію у війні, модерує цю ситуацію, тому що вони знаходяться на нашій території і вони окупували частину нашої території. І, безумовно, вони хочуть завершити цю війну, ну, етап війни, давайте об'єктивно, етап війни для того, щоб знову ж таки там переформатування провести, донакопичити ресурсу і так далі. Вони також знаходяться в дефіциті і, безумовно, їм потрібна оперативна пауза. Ще раз, вони готові будуть до заморозки війни, але не до закінчення війни, про що я трошки вище казав. Так ось, вони хочуть, не втрачаючи сьогодні ще там додатковий ресурс, як ви говорите, тому що тяжко просуватись там на 100 метрів, на 200, платити за це величезну ціну. Вони хочуть переформатування невеличко, але хочуть, щоб політично нас з вами дотисли, щоб ми були готові віддати добровільну частину території, які вони не можуть окупувати.
Але Путін, ще раз, він вважає, що знаходиться на території України, він окупував там частину території Херсонської, Запорізької, Донецької, Луганської області, і він вважає, що це здобуток його у війні, це доходність пряма у війні територіальна, і він хоче її юридично зафіксувати за собою. І тому він постійно говорить про реалії на землі. Ну, тобто він не говорить, що ми хочемо, щоб ви нам передали окуповані території. Ну, то чому? Тому що це буде звучати, ви ж чуєте, як це звучить, да? І він говорить, треба врахувати реалії на землі, інакше ми будемо далі продовжувати випускати 300-400 дронів щоночі, додатково до них будемо там 40-50 ракет, будемо вбивати ваших дітей, ви маєте погодитись на це. Я хочу, щоб ми правильно просто тут акценти розставляли. Це не означає щось нове в його риториці. Путін не є людиною інтелектуальною, він не може давати якісь там логічні аргументовані позиції, він буде повторювати клішовані заяви, які він робить постійно.
Пане Подоляк, напередодні минуло 100 днів із моменту, коли Україна погодилася на безумовне припинення вогню, і це була ініціатива Сполучених Штатів Америки. Що зараз? Невже про це вже всі забули?
Ні, не забули, безумовно, це зафіксовано. І, безумовно, от відмова Росії протягом 100 днів від припинення вогню, там були різні формати, не тільки безумовне всеосяжне припинення вогню, були формати припинити вогонь там на воді, в повітрі, на суші окремо, поетапно, 30 плюс днів і так далі, і тому подібне. Тобто були різні формати, всі вони були акцептовані, ну, запропоновані, акцептовані американською стороною, і всі вони були, від всіх відмовилась Російська Федерація, зробила це свідомо для того, щоб нанести максимально, скажімо так, збитки репутації пана Трампа. Ну, це проблема, да? І ніхто не забув це, безумовно, це буде все вписано. І я розумію, що Трамп сьогодні більше опікується ситуацією на Близькому Сході, це зрозуміло, тому що там стратегічне партнерство, лобі ізраїльське в Сполучених Штатах набагато потужніше, на жаль, ну, так сталося, да? Вони працювали багато десятиріч над цим, щоб сформувати це лобі. І, безумовно, Трамп сконцентрований на цих проблематиках. Але ще раз, якщо хтось думає, що можна буде просто сказати, ну все, ми тут нічого не зробили, давайте відвернемось від цієї війни і будемо просто вважати, що ми все рівно зробили Америку сильною, воно так не буде працювати. Ну, тобто ці 100 днів знущання Росії, відвертого знущання над репутацією Сполучених Штатів і репутацією Трампа, очевидно, і будуть вже вписані в історичні підручники. І тут питання, чи готові Сполучені Штати бути з такою сторінкою в історії своїй, чи вони все ж таки будуть вимагати відповіді від Росії за подібні, там, скажімо, репутаційні втрати.
Пане Михайло, щодо подій сьогоднішнього дня, сьогодні спеціальний представник Державного департаменту США з питань України Кіт Келлог у Мінську зустрівся з самопроголошеним президентом Білорусі Олександром Лукашенком. І тут Питань більше, ніж відповідей, насправді, тому я хочу спитати вашу думку, навіщо американській стороні могла знадобитися ця зустріч і оцей епізод зі звільненням одного з ключових опонентів Лукашенка, Сергія Тихановського з в'язниці. На вашу думку, чому Лукашенко міг піти на такий крок і що йому за це могли або пообіцяти, або він може розраховувати отримати?
Ну, звільнили не всіх ключових опонентів Лукашенка. Сидить той же Бабарика, сидить та ж Колєснікова, да, сидить ще більше ніж 1200 людей, в тому числі там, наскільки я пам'ятаю, 40 журналістів, які так чи інакше вже там 3, 4, 5 років знаходяться у в'язниці, і Лукашенко, безумовно, буде їх використовувати як, знову ж таки, розмінний ресурс, що ми сьогодні з вами це і побачили. А візит Келлога, ну, Сполучені Штати шукають різні рішення. Вони хочуть в тому числі, якщо ми говоримо про політику, вони хочуть в тому числі більшої, як це не парадоксально звучить, самостійності Лукашенка, щоб в нього було якесь поле для маневру, тому що Лукашенко залежний занадто від Росії, ми це з вами розуміємо в фінансовому сенсі. А Лукашенко пробує диверсифікувати цю залежність там в розмовах з Китаєм, ну там з проектами китайськими. Сполучені Штати так само хочуть мати певні можливості впливу на цей регіон, особливо враховуючи, що війна буде, коли буде закінчена, вони все ж таки хочуть, щоб в Східній Європі домінував не тільки Китай і, безумовно, не тільки залишкова Росія, і в тому числі, щоб і Сполучені Штати мали ті чи інші інструменти впливу. Тут для мене очевидно посередництво, як там багато хто говорив, посередництво можливо Лукашенко в рамках переговорного процесу Україна-Росія. Ну, ви розумієте, це неможливо. Ще раз підкреслюю, Лукашенко занадто залежний від Росії, він не є суб'єктним по відношенню до суб'єкта Путіна, і, безумовно, він не може там якось мати право голосу. З іншої сторони, да, що Лукашенко отримує, якраз таки отримує цю диверсифікацію. Да? Ну, тобто він може бути, почувати себе більш комфортніше, знову ж таки, у спілкуванні з тим же Путіним, тобто сказати, дивись, я можу там щось десь підсилити тебе на напрямку американському і так далі, і тому подібне. Це все не буде працювати. Я хочу, щоб ми спокійно ставились. Знову ж таки, американська адміністрація, для мене тут є позитив, безумовний позитив. Те, що пан Келлог активно в цьому регіоні працює, знову ж таки, суттєво підвищуючи свою вагу і по відношенню до України, і до конфлікту Україна-Росія, і до взагалі регіону як такого Східної Європи. І, скажімо так, на перший план виходить його позиція, а трошки на другий план відходить позиція того ж Уіткофа. Це є позитивно. Але з іншого боку, якоїсь там різкої зміни чогось, диспозиції і так далі від візитів такого типу в Білорусь, ну, точно не буде. З точки зору, я маю на увазі фіналу війни, безумовно.
Михайло, я хочу у вас спитати вашу думку, тому що у мене, дозволю собі дещо, можливо, емоційність в нашому ефірі, дуже суперечливі почуття викликають оці картинки, коли я бачу, коли офіційний представник американської держави зустрічається з Одним з найбільш, ну, навіть абсурдним у своїй жорстокості диктаторів 21 століття Олександром Лукашенком, який утримує владу у своїй країні десятиліттями, використовуючи для цього репресії, використовуючи для цього силовий блок, використовуючи для цього тиск на усіх своїх опонентів і будь-які загалом методи, які для цього потрібні, окрім як демократичних, які прийняті західним цивілізованим світом. І це мене викликає, ну, як мінімум, запитання до того, що відбувається взагалі, чому представники Америки, яку ми звикли десятиліттями вважати таким вождогом, сторожем, грубо кажучи, ось цього цінностей західної цивілізації, серед яких, зокрема, не застосування сили до своїх політичних опонентів, сьогодні так спокійно зустрічаються у Мінську з цією людиною, в якого, ну, руки не те, що по лікоть в крові, там місця на тілі чистого від крові вже не залишилося за ці роки.
Ви об'єктивні в своїх емоціях, я можу їх підтримати, але розчарую вас. Глобальна політика занадто цинічна. І Сполучені Штати готові спілкуватись, і не тільки Сполучені Штати, і інші країни демократії готові спілкуватись з країнами, які не дотримуються стандартів демократії. Зрозуміло, що суб'єкт, який знаходиться у владі з 1994 року, ну, він не може вважатись демократичним, там немає конкурентної політики, немає конкурентної свободи слова, там нічого немає, там є тільки в'язниці, репресії і так далі, і тому подібне. Але в рамках просування національних інтересів, в рамках, там, наприклад, стримування когось іншого, ну, наприклад, щоб Китай не домінував в тій же Білорусі, я умовно кажу, да, ну, зрозуміло, що там набагато причини, тобто країни такого типу, як Сполучені Штати, готові будуть спокійно зустрічатись з будь-ким, хто фактично контролює територію. Так само, дивіться, сьогодні багато навіть в політичних елітах Німеччини говорять, що і Мерц має зустрічатись з Путіним. І в інших країнах, там у Франції періодично йде дискусія, чи має Макрон зустрічатись з Путіним. Тобто, якщо національні інтереси потребують, то люди будуть закривати, на жаль, ще раз підкреслюю, ми не в ідеальному світі, і вони будуть закривати очі на те, що вони зустрічаються з диктаторами, безумовно, руки яких там по локоть в крові і так далі, і тому подібне. Але це такий світ глобальної політики. Ми або з вами будемо, знову ж таки, менше емоційності витрачати, коли ми розуміємо це все, і витрачати більше раціональності, ну тобто отримувати свої доходності, дивіденди від спілкування на тому чи іншому рівні. Безумовно, все, що стосується Білорусі і Росії, це інша складова в наших з вами зовнішньополітичних відношеннях може бути, тому що, зрозуміло, із території Білорусі вона використовувалась як плацдарм для атаки на Україну, ну і, безумовно, Росія – це там на сторіччя вперед безумовний ворог, да, це ніякий не один народ там. Ну, Путін, він не є, ще раз підкреслюю, інтелектуальною людиною, він не розуміється на історичних там інструментах, він нічого цього не розуміє, але цю маячню радянського типу він буде продовжувати говорити до останнього. І так далі. Тому спокійно відносимось. Келлог приїхав, вирішив свої питання, вони отримали якісь можливості, вони прозондували там почву, вони подивилися, що таке цей режим, вони подивились, чи можуть вони це використовувати в своїх інтересах. Не більше, але й не менше.
Пане Подоляк, про зброю вас запитаю. Українська сторона передала американський список зброї, який хоче купити Україна. Не пакет підтримки мова йде, а саме про купівлю зброї. І, на жаль, на саміті Великої Сімки двом президентам, українському та американському, не вдалося поспілкуватися, хоча зустріч була запланована і говорити також мали про постачання зброї. Зокрема, Дональд Трамп поспішно покинув саміт, як кажуть у Білому домі. Можливо, це було пов'язано із подіями на Близькому Сході. То чого чекати від такої співпраці? І чи вплине кількість озброєння, номенклатура, регулярність таких от поставок, чи можуть вплинути на це події на Близькому Сході?
Зараз перейдемо до зброї. Спочатку про саміт Великої Сімки в Канаскісі, ну, в Канаді. Дивіться, Трамп скасував практично всі зустрічі, не тільки з нашим з вами президентом, а з іншими лідерами. І взагалі в нього є особливість, він не дуже полюбляє довгі саміти, і тому, я думаю, навіть саміт НАТО, він буде перебудований під оцю особливість дипломатичного стилю пана Трампа. Да? Ну, тобто короткі там сесії, короткі питання, швидко поговорили, виступили офіційно, розійшлися. Це треба просто враховувати на майбутнє. Друге, я думаю, що зустрічі на різних рівнях Україна, Сполучені Штати щодо продажу зброї, ви абсолютно праві, якщо вони готові там надавати допомогу, як це було за минулої адміністрації, то тоді комерційні умови, і, безумовно, ми розуміємо, скільки якої зброї, в яких форматах нам потрібно. Я думаю, що такі переговори будуть проведені, тому що в цьому зацікавлені обидві сторони. Знову ж таки, це монетизація допомоги, ну, з боку, тобто доходність просто Сполучених Штатів. І, знову ж таки, зброяри американські будуть доводити глобальному ринку, що їх зброя є домінуючою, і таким чином вони будуть збільшувати відсоток на ринку як такому. Щодо, скажімо так, можливості проведення цієї зустрічі там в найближчі часи, ну, в найближчі дні, вірніше, та я думаю, що це в будь-який момент може бути там усталено, домовлено і так далі, і тому подібне. А необхідність таких постачань безумовна. Ми розуміємо, що без таких постачань, ну, буде важко. Російська Федерація не воює тільки своєю зброєю. Нагадаю, там приймає достатньо активну участь той же Іран, але в меншій ступені, а в більшій це Північна Корея. Вони надають там артилерію, снаряд, міну, ракети, ті ж КН-23, які Росія використовує. А чи буде залежність від того, що відбувається на Близькому Сході в постачанні? Ну, тобто, ми користуємося різними, наприклад, протиракетами, ну, щоб було зрозуміло. Тобто, тим, чим користується Ізраїль, це системи ТАТ і системи РО, да? Ну, тобто протиракетні системи, там ще є низка систем в залізному куполі, але вони не використовуються в Україні, тому тут я не думаю, що будуть якісь там суттєві перетоки йти.
Є достатньо на складах зброї, на складах американських, якщо ми говоримо про американську зброю, тому що в Європі зброї набагато менше. Да? І в Європі якраз треба сьогодні більше інвестувати в саме виробництво, тобто пришвидшувати виробництво і снаряду, і артилерії, і протиракети, і ракети, і так далі, тому подібне. А на американських складах достатньо зброї, і я думаю, що в принципі ми домовимось про те, щоб її можна було купувати.
Михайло, ну і про ізраїльсько-іранське протистояння хочу вас спитати коротко. На вашу думку, у яких сферах, що пов'язані з цією війною, Україна може знайти для себе якусь користь з точки зору посилення своїх позицій або поглиблення співпраці за якимись державами, чи, можливо, в іншій формі, а де, навпаки, ми можемо відчути якийсь негативний вплив на наші справи від цього протистояння?
Війна на Близькому Сході одночасно і негативно, і позитивно впливає на перебіг подій в нашій війні. І чим швидше вона завершиться, тим краще, безумовно. Але завершитись вона має поразкою, тотальною поразкою, безумовно, режиму Аятол. Тобто він має бути знищений, ну, там, розформований, трансформований, як завгодно. Просто знищення, скажімо, центрів збагачення урану, воно не вирішує ту проблему, заради якої ця війна відповідно і почалася. Нагадаю, до речі, що не Ізраїль почав цю війну. Я хочу, щоб ми правильно тут ставили акценти. Знову ж таки, так само, як Росія, агресором з неспровокованою агресією є Іран. Нагадаю, в квітні і в жовтні 2024-го він наносив масовані ракетні удари по Тель-Авіву, по іншим, там, по Хайфі, по іншим містам Ізраїлю. І Ізраїль сьогодні відповідає на це все, тому що Ізраїль ще в той 24-му році займався рішенням проблеми Хізбалли, Лівану, рішенням проблеми Ємену, хуситів і так далі, і тому подібне. І, на жаль, війна, яка сьогодні йде і розгортається на Близькому Сході, вона впливає на ціноутворення на енергоринках, перш за все на ринку нафти як такої, а це суттєво покращує можливість Росії збирати гроші на глобальному ринку, на зовнішніх ринках. Це про те, що ми говоримо, санкції відповідні. І бачите, трошки менше почали говорити про готовність знизити там ціну на російську нафту і так далі, і тому подібне. Друге негатив – це багато уваги інформаційно-дипломатичної, скажімо так, до подій на Близькому Сході, і це трохи відволікає увагу від того, що робить Путін. А Путін в цей момент збільшує, що ви самі прекрасно розумієте, збільшує удари геноцидального характеру по цивільному населенню в Україні і так далі. Але в той же час в наших партнерів є розуміння, що це все пов'язано. Росія, Іран – це дійсно вісь, яка наносить багато шкоди міжнародним інституціям, міжнародному праву і, в принципі, ламає той сталий світ, в якому ми живемо. Я думаю, що тоді рішення щодо допомоги Україні, вони будуть в більшому об'ємі і швидші, з розумінням того, що буде, якщо все ж таки Іран не програє, Росія не програє і так далі.
Дякуємо.
Пане Подоляк, дякуємо вам за те, що долучились. Mykhailo Podolyak, радник керівника Офісу президента України.